Знав. Дійсно, я сьогодні вперше про це говорю. Сьогодні ми вже офіційно не є чоловіком і жінкою. От і все.
Угу.
Скандальне розлучення, про яке я дізнався випадково.
Не в тому річ, не в тому річ,
Екс-нардепка та народна артистка України Оксана БІЛОЗІР розірвала тридцятитрирічний шлюб із музикантом та військовим Збройних сил України Романом Недзельським.
а в тому річ, що ми з тобою різні.
Коли оце про, про кумів говорили, що любі друзі, куми і таке інше. От. А дійсно так було, що моя колишня дружина, власне, вона була хресною, раніше була хрещеною двох дітей.
Колишня дружина це,
Оксана БІЛОЗІР.
Оксана БІЛОЗІР.
Так.
А як це колишня дружина?
Ну так.
А, я не знав, що ви розлучені.
Ну, так, так сталося.
Ого, тобто це ви, ви про це вперше зараз заявляєте?
Ну, я про це не заявляю, я просто констатую факт.
Не в тому річ, не в тому річ,
А в чому тоді річ, Оксано? Співачка досі приховує від публіки офіційний розрив. Ексклюзивно для ютуб-каналу Ростислав Продакшн Недзельський вперше розповідає про причини розриву та як дізнався про закінчення кохання довжиною в три десятиліття.
Отримав повістку в суд і, і нас розвели.
Ви отримали повістку в суд?
Так, так.
Тобто Оксана БІЛОЗІР подала на розлучення, правильно я так розумію?
Така поведінка та загалом рішення Оксани шокує чоловіка. Але він пройшов це випробування гідно і зараз захищає Україну у лавах Зе Се У.
Ну, чи питає вона, як ви?
Та ні, в принципі.
а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні.
Про яку боротьбу співала БІЛОЗІР та як прокоментує позов до суду розлучити її з Романом. З Романом, який тривав тридцять три роки. Отже, йдемо до інтерв'ю з Романом Недзельським. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку.
Я абсолютно не турбуюся і не, і тим більше не, якось не готуюся до цього. <laughs> Просто потрібно мати гарний настрій і життєву мудрість, і тоді тобі нічого не страшно.
Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні військовослужбовець Збройних сил України Роман Недзельський, а також колишній генеральний директор Палацу Україна, чоловік української співачки Оксани БІЛОЗІР. Радий вас вітати в етері Збройні Сили України. Коли ви вступили Це було ваше рішення як добровольця, чи вас призвали? І поговоримо сьогодні, друзі, також про вашу зустріч з Тайрою. Бачив світлини з Тарасом Петриненком, а також з народною артисткою України Тетяна Горобець і також Марина Порошенко. <laughs>
Ну, от ми і з Іво Бобулом зустрічалися, він часто до мене приїжджав, і Дмитро Антонюк, ансамбль Збройних сил України. Кого в нас тільки не було. Доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу Ростислава. Я в Збройних силах України не призваний. Я п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року написав заяву і вступив, підписав контракт. А тобто я п'ятнадцятого січня написав заяву про вступ. шістнадцятого лютого, пройшовши В Л К, військово-лікувальну комісію, я підписав контракт, і я контрактник. От. Ну, а коли вже почалася інтервенція, відповідно, я прийшов, маючи контракт на руках, я відразу приступив до своїх військових обов'язків. І все, з того часу я двадцять чотири години на сім, я в лавах Збройних сил України.
Так, ви також працювали як генеральний директор Нацпалацу Україна. Коли у вас закінчився контракт, це після вашого рішення вступити в лави З С У, чи до цього було?
Ні, в мене контракт закінчився п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Угу.
От, і я дві тисячі, я шостого вересня вже припинив бути генеральним директором Палацу Україна, і з того часу сьогодні навіть немає е, жодного директора призначеного.
Так. Е, хотів вас запитати те, як е, світлини всі українці побачили, та й на власні очі бачили, як е, прилетів снаряд, так, поряд з Нацпалацом Україна у Києві. Е, чи бачили ви також на власні очі, чи світлини? Як можете прокоментувати?
Я бачив, бо я один з перших поставив пост про це. Я побачив по камерах відеоспостереження, як, як розлітається куя. Він мені надав цю інформацію, от, і я її оприлюднив, запостив. Ну, звичайно, боляче, коли руйнують то, що ти руками збирав копійку до копійки, щоб зробити гарні умови для наших артистів, музикантів, і воно якоюсь банальною ракетою прилітає і нищить твою працю. Варварам пощади не буде.
Так. Е, чи має бути якась відповідь по території Російської Федерації, чи це некоректне запитання?
Відповідь має бути, звичайно, має бути все зеркально. От. Єдине, що ми сьогодні не маємо, на жаль, чим добивати. Хоча маленькі потуги є. Я думаю, на все свій час. Прийде час, що вони будуть так само.
Ну, зараз ми бачимо, відновлюється, так, Палац Україна, уже декілька виконавців заявлені, Артем Пивоваров, також Іво Бобул, які будуть виступати в Нацпалаці, то потрохи відновлення якби триває. Розкажіть про власні зустрічі е, з Тайрою, я бачив світлину, е, коли це було після її звільнення, так, з полону, е, що вона розповідала вам?
Так. Ну, ми з нею зустрілися випадково. Е, наш спільний друг, наш побратим, е, сапер, професійний сапер, е, Саша Вовк, Саня. Він сам морський піхотинець, він інструктор е, саперних військ наших, і він підірвався на міні. Йому відірвало ногу, фрагмент ноги. І я приїхав його провідати, і якраз коли я приїхав, я, він просив, щоб я його на вулицю вивіз, тому що в нього якраз була ампутована нога, і я приїхав, щоб його забрати на, на колясці. І в той час Тайра прийшла. От ми з нею там зустрілися, пішли, прогулялися, посиділи в парку, трошечки Саня. Він казав, що душа в тіло повернулася, трошки свіжим повітрям подихав, це було холодно, ще сніг лежав. Так ми зустрілися. Так це було після її полону, вона якраз тільки з Америки повернулася, і вона дуже багато робила, робить і для наших сил, і вона, маючи цей авторитет, і маючи це промо в світі, як, як, як незламної українки, вона дуже багато робить для наших Збройних сил, саме для обладнання і озброєння, і медикаментів, і моральної, і соціальної підтримки наших бійців, які повернулися, які воюють.
Так, Тайра, бачимо ми світлини, вона виступає на міжнародних конгресах, і її голос звучить дуже гучно, так, тому що вона публічна особа також стала. Чи питали ви її про полон, що вона вам казала?
Ну, як правило, знаєте, є речі, на які військові між собою не говорять. Звичайно, що солодко не було. Нікому не приємно е, відновлювати якісь певні, ну, негативні речі в житті, і це хочеться якнайшвидше забути, і щоб це був страшний сон. Єдине, що досвід, це, цей experience, він є, і е, люди, люди стають черствішими до, до чужої волі, особливо до ворогів.
Мгм. Так, я прочитав сьогодні новину, що Буданов, начальник ГУР, заявив, що відбудеться обмін між російськими і українськими полоненими, і всіх на всіх, як то кажуть. Тобто це позитивна така новина. Я сподіваюся, що цей обмін відбудеться і всі полонені повернуться е, додому. Зустріч з Мариною Порошенко. А, що це була за зустріч? Ви підтримуєте тісні зв'язки з екс-президентом України Петром Порошенком?
Не тільки ми зі всіма екс-президентами підтримуємо зв'язки, зі всіма, з ким ми співпрацювали і товаришували. А зустріч була чисто випадковою. Ми знаходимося з регіонів Київщини, і нам запропонували отримати волонтерську допомогу. І коли я дізнався, куди їдемо, куди я відправляю машину, тому що я зараз за своїм статусом і за посадою начальник автомобільної служби батальйону всього.
Мгм.
І коли я дізнався, куди я відправляю машину, я кажу, о, я мушу поїхати особисто, тому що це єдиний шанс потрапити до Києва, ну, один шанс потрапити до Києва і побачити близьких і рідних людей. Тому я приїхав, і ми дуже гарно зустрілися, правда.
Не до кінця я розчув. Е, е, в- Ага.
Випадкова була зустріч, випадкова була зустріч, і, і зустріч була зумовлена тим, що е, я відправляв машину е, там за певними речами. І коли я дізнався, куди я відправляю машину, що це фонд е, Петра Порошенка, я казав, я сказав, що я хочу сам поїхати і ну, побачити це з близькими рідними людьми. Тому так наша зустріч.
Цікаво. А це була зустріч в Україні чи за кордоном? Не, це мені не зрозуміло.
Це в Україні, це біля Печерської лаври, де, де офіс Європейської солідарності.
Ага.
О, там великий є такий гуманітарний хаб, і там, власне, всі, там не тільки наш батальйон, там багато інших батальйонів отримували гуманітарну допомогу, таку підтримку для військових.
Мгм.
І ми, в свою чергу, вичекали, якраз Марина Анатоліївна приїхала.
Мгм. Мгм.
Ми отримали би не
Чи узна-, чи знайомі ви з нею, ну, як тісні стосунки у вас? Ви зустрічалися там в неформальній обстановці?
Ну, так. Звичайно, так. У нас більше, ніж тісні стосунки, тому що, знаєте, в нас свого часу ми дуже за це, дуже хтось хайпанув на тому, знаєте, куми, коли оце про, про кумів говорили, що любі друзі, куми і таке інше. От. А дійсно так було, що моя колишня дружина, власне, вона була хресною, раніше була хрещеною двох дітей.
Е, колишня дружина, це, м, Оксана БІЛОЗІР.
Так. Оксана БІЛОЗІР. Так.
А як це колишня дружина?
Ну так.
Е, я не знав, що ви розлучені.
Ну, так, так сталося.
Ого, е, тобто це ви, ви про це вперше зараз заявляєте?
Ну, я про це не заявляю, я просто констатую факт.
М, Оксана БІЛОЗІР нічого не коментувала також.
Ну,
Е, чому ви, м, вирішили, що ви будете розлучатися? Ви ж дуже багато років прожили разом, правильно?
так, ми прожили тридцять, майже тридцять три роки, да, в цьому році.
тридцять три роки. Розлучення відбулося в дві тисячі двадцять другому році.
Mm.
Да, наприкінці двадцять другого року.
Мгм. М, Яка була причина, можливо, офіційна чи неофіційна для ЗМІ?
Я просто банально я отримав повістку в суд, і, і нас розвели.
Ви отримали повістку в суд?
Так, так.
А, тобто Оксана БІЛОЗІР подала на розлучення, правильно я так розумію? І вас розлучили як за спільною згодою, там ж має бути причина розлучення.
В принципі, не про це говоримо. Ну, я, оскільки в армії, я не міг прийти на судове засідання, і тому мене три рази не було, нас автоматично розлучили і все. От я був проти цього.
Мгм.
Ну, Оксана подала в суд, так що сьогодні ми вже офіційно не є чоловіком і жінкою. От і все.
Мгм. Е, ну, ви мене шокували сьогодні цією інформацією. Ем, ну, чи підтримуєте ви зараз зв'язок з Оксаною БІЛОЗІР?
Ну, майже, майже ні. Ну, я в армії, мене ж немає. Мене вже більше року немає вдома.
Ну, чи питає вона, як ви?
Та ні, в принципі.
М, Чим зумовлено тридцять три роки в шлюбі і вас не повідомили, просто вам приходить повістка, ну це, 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 це щось дуже дивно.
Так, Ростислав. Ростислав, знаєш, у нас в армії є дуже велика проблема, коли е, чоловіки служать і отримують е, інформацію про те, що вони втрачають сім'ї. От, і я, до речі, був одним з, одним з тих таких військових психологів, які е, до себе приймав цю інформацію, якось заспокоював. Але в той час я знав, що у мене та ж сама ситуація, і про це мало хто знав. Дійсно, я сьогодні вперше про це говорю. Ну, я взагалі я би не хотів навіть про це говорити, бо це таке, це нема чим хвастатися і нема чим, якби, милуватися.
Просто ви були однією з найміцніших пар. Я навіть сьогодні готувався до етеру, ви навіть пісню разом співали «Зорі, зорі».
Ти рвалась, голубко, від мене до хати.
Да, було. Це було минулого року. Ні, минулого року ще все було нормально. Е, якраз на Великдень ми ще разом Пасху святили, все було добре. Якраз взяв відпустку там на сім днів і приїхав у Львів. От. Ну, це було в минулому. Давайте говорити про майбутнє. То, що було в минулому, це...
Мгм, мгм. Як ви пережили це? Тому що розлучення – це дуже неприємний процес. Ну, загалом, навіть звістка така.
Е, Ростислав, я би не хотів, щоб це було темою нашої сьогодні розмови.
Мгм.
Я абсолютно нормально, я живий мужчина при силі, при пам'яті, при розумі, при обов'язках.
Мгм.
У мене є ціль, Я пішов боронити країну, пішов боронити свою сім'ю, боронити своїх дітей, своїх внуків. От. Ну, напевно, сьогодні воно мало кому є потрібно, крім там моїх найближчих, найрідніших, моєї мами, там, моїх дітей і тих побратимів, з якими я сьогодні є в армії. Ну, на жаль, на жаль, я,
Е, Ще поставлю таке запитання. Чи підтримала ваше рішення а, пані Оксана і вступати в Збройні Сили України?
я поставив перед фактом, я ніколи не питаюся про такі речі. Я думаю, що це є обов'язок, в той час це був обов'язок кожного мужчини. Єдине, що я робив фактично за півтора місяця до початку війни. Я відчував, я перечував, що це буде. Не так, на жаль, воно сталося. А коли сталося, я вже був при формі, я вже був зі зброєю, я вже знав, що я роблю. Я вже пройшов певний, скажімо, моральний тренінг. Я прочитав вже багато інформації, багато літератури, нових положень і законів по уставу Збройних сил і саме по територіальній обороні, який був закон прийнятий в дев'ятнадцятому році. Тому я вже був готовий до того. І коли сталося, то ми першим ділом, мені було, моє завдання було відправити рідних подальше з Києва. Якраз вони встигли поїхати, якраз от в Київ вони переїхали ще Стоянку, вони проїхали, потім зірвали Стоянку, а вже коли Рівне бомбили аеропорт, то вони були якраз поруч біля аеропорта двадцять четвертого числа. Тому якби я дуже переживав за це. Ну, таке, це вже, це вже минулому. Богу дякувати, орків в Києві немає. Лінія фронту з Києва перемістилася на схід, де е, зараз ми і перебуваємо.
Е, Дякую дуже вам за те, що поділилися і розкрили цю інформацію. Е, Друзі, наше інтерв'ю продовжиться е, з паном Романом. Е, Також ми поговоримо про е, ваших близьких друзів, це Іво Бобул і також Олег Винник, про е, те, як ви підтримуєте стосунки, зв'язок. Дуже багато запитань є в українців. Е, Незрозуміло, кому вірити, тому ви сьогодні також роз'ясните цю ситуацію. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Ну, мушу запитати вам е, ідеал вашої жінки, тому що ваше серце відкрите.
Ідеал жінки – це перемога, це вікторія. Тому нам, нам перемоги – це сама ідеальна жінка, яка сьогодні, я думаю, є затребувана у всіх мужчин України.
Дякую.
Ти рвалась, голубко, від мене до хати.